Ну що, ви готові? Чесно, це не реклама, це чисто мій відгук про ресторан. Ну, я б назвала це ресторан Чорноморка. Тож, давайте дивитися, які страви я там куштувала. Це було вау. Можете поглянути всю свіженьку рибку, яку ми бачимо тут. Це просто любов. Це Чорноморка, і тут є все: від форелі до карася, від фрі до овочів на мангалі. Почали, звичайно, з олів'є з лососем. Чесно, це вау. Топ один. Далі у нас надзвичайно смачний і ніжний червоний окунь. Тож самі бачите. І так, тут є устриці. В Броварах свіжі, холодні, з лимончиком, майже як у Ніці, тільки ближче. Овочі з мангалу, легкий дим, соковиті, як після дачі, плюс балів до здоров'я. Ну і королевою цього вечора була форель. Соковита, ніжна, прям тане. Це просто чиста рекомендація. Це був огляд крутого ресторану Чорноморка. Якщо ти дивишся, ти реально на самому початку мого шляху, тому підписуйся, бо ми ще знайдемо найтоповіші місця в Броварах і не тільки. Ви можете бачити, де знаходиться Чорноморка. Ось, посилання на сайт залишу. Лайк і підписка з тебе за круту рекомендацію.